Всім привіт! Рада вітати знову на своєму каналі. Ну що, поросяток стає все менше, потрошку їх забирають люди, лишилось не так багато. І хочу сьогодні поговорити про плюси та мінуси утримання в'єтнамців, про те, що е, частіше за все питають е, люди, коли купляють малих, ну і взагалі. Е, хочу одразу відмітити, що сьогодні буду казати виключно про сезонне утримання. Тобто так, як багато людей робить. Беруть навесні поросятко і до осені тримають і вже ріжуть на м'ясо. А про там вирощування свиноматки, про розплід нічого казати не буду. Зараз виключно про таке утримання сезонне. По-перше, вартість маленького поросятка. На білих ми знаємо ціни зараз, ну, від двох з половиною тисячі і вище, вище, вище. В'єтнамці середня ціна, ну, від вісімсот до півтори тисячі. Як повезе, в залежності від регіону, там, в залежності від віку поросятка, ну, частіше це місячне, там, півтора-двохмісячне поросятко, ось така ціна. Ну, тобто, якщо там вузько, то десь від тисячі до тисячі двохсот коштує поросятко. Це не так багато, враховуючи там ті гроші, що ви ще витратите на їх утримання. Ну, дві тисячі – це потолок на увесь круг його утримання, це дві тисячі, а на виході у вас буде, ну, принаймні там сорок-п'ятдесят кілограмів м'яса плюс сала. Ну, за, за дві тисячі ви таке точно не купите. Тому я вважаю, що така ціна на них доречна. Так, далі із цього випливає е, кошторис на утримання, а саме на корми. За півроку на одне поросятко, ну як ви не будете старатися, а більше ніж там двісті п'ятдесят кілограмів корму вони не з'їдять. І то, то мабуть, аж на двох. <clears throat> Не, не дуже коштовні корми. Вам вистачить небагато. Дивіться, їсть доросла свиня на день, ну, на одне годую я їх два рази на день, дорослих свиней. На одне годування у мене йде п'ятсот грамів корму. У якості корму я використовую сама, самі ми робимо суміш, там у мене пшениця, ячмінь, кукурудза. Для більш дорослих поросят від трьох місяців ще додаю горох трошки і макуху з соняшника.
Ось це все. Роблю дроблянку там у пропорції, я в минулих відео казала про неї. І їх годую. Тобто на одне порося у вас в день ну ніяк не піде більше кілограму. Інше, що ми даємо, це зелені корми. Трава, будь-які овочі, фрукти, залишки зі столу, ну там все, що є. Салатики, просто бур'янці, вони дуже люблять оцей дикий виноград, вони навіть листя шовковиці їдять. Далі, які ще плюси? У в'єтнамців вони не потребують ніяких там прив... щеплень, там ні, нічого, окрім заліза. Заліза то буде вже не ваші проблеми, бо гарний заводчик, хто там розмножує поросят, робить е, уколи заліза. Там у три дні, у десять днів їм ставиться залізо. Все. Більше нічого їм не потрібно. Здоров'я в цілому у них відмінне, бо вони там мають кров яких, якихось диких свиней. Хто це такий буйний? М? Дівчинка. Вони не хворіють. Жодного разу я не чула ні від кого, щоб в'єтнамці там хворіли якоюсь отьочкою, там, парвовірусами якимось, там, кокцидозами чи що там ще буває. Нічого їм... Боже, яке ти миле. Нічого їм не потрібно робити, окрім заліза, але це зроблять ще до того, як ви купите поросят. Все, нічим випоювати, пропоювати, нічого не потрібно. Єдине, що потрібно вам буде, це глистувати. Глистуються вони від двох місяців або з десяти кілограмів, раніше не потрібно. Ну, це будь-яка тваринка, хоч то у вас собачка, хоч кішечка, хоч свиня, хоч корова, мабуть, потребує глистування. Це таке. Далі, умови утримання. Я закріплю десь фотку тут, як у нас перші наші свинки жили.
Купаетесь?
Це, ну так, це був рік початку війни, от в той рік ми їх завели. Їм, як то деякі кажуть блогери, і коробка від утюга підійде. Просто якась будочка, ну, дивлячись, скільки у вас там тих поросяток. Головне, щоб коли вони маленькі, і якщо це ще рання весна, щоб там не було протягів. Так, вони зимостойкі, вони не бояться там холодів, нічого страшного, їм не потрібно там капітальний якийсь сарай там чи щось таке. Просто, якщо це там вже травень, то їм і навісу вистачить.
Ну, якщо там більш зимно, то там, може, треба якусь будку, ну, по типу собачої, нічого такого. І на, на вільному вигулюванні вони можуть бути, мож, можете якусь там загородку їм зробити. Вони спокійні. Далі, вони швидко ростуть. Тобто, дійсно їх, ось як ми плямкаємо. Взяли навесні і е, на осінь у вас вже є м'ясо-сало. Не потрібно довго чекати, там роки їх вигодовувати, якось там на зиму щось городить. Тобто підійде навіть тим, хто від'їжджає влітку там на дачу кудись, навіть таким людям підійде це поросятко. А, далі, тиша. Ну, це до того ж, якщо там у вас сусіди якісь буйні, то ці поросята не кричать. Вони там щось можуть похрюкувати, а навіть коли вони голодні, вони не будуть волати там на все село. Вони тихенькі. Ну, плямкають гучно. А так вони досить тихенькі. А, і запах. Я ходила до людей, які тримають білих свиней, які тримають гарно білих свиней, там, де чистота, порядок, все миється, білиться, все гарно, але запах все одно такий міцненький, скажімо так. А те, що він не дуже приємний, то, мабуть, казати не треба. В'єтнамці не мають такого запаху. Вони дуже-дуже чистоплотні. Що для мене було дивиною, ну, як людини, яка все життя в квартирі прожила, і там були у мене собаки, коти, там, навіть кролик був карликовий, а, і там у собаки були цуценята не раз, і кошенята були. Що я побачила, коли народились поросятка? Я була в шоці. Йому одна година від народження, ну, було дуже холодно, ми їх там брали на деякий час додому, щоб тут налагодити там лампи, повісити таке. Так ось, поросятку одна година від народження, він вилазить зі своєї коробки і йде по своїм брудним справам. Потім залазить назад і спить там чи їсть, що він збирався робити. Вони дуже-дуже чистоплотні. Вони оберуть якийсь куточок, де вони там у вас будуть, у загончику чи у сарайчику. Вони обирають куточок, ну, як правило, це куточок, який найбільш холодний. І роблять туди свої справи. Більше ніде не буде по загончику не напісяно, не накакано. <clears throat> Буде чисто скрізь.
А, далі, вони не риють. Не то, щоб вони не риють зовсім. Вони роблять таку типу ямку собі там в землі, якщо вони не землі, якщо це загон. І в неї, в, в, в неї лягають, там лежать. Так вони не підривають ні дошки, ні ламають сараї, загородки. Тобто, навіть якщо ви просто там шифером десь підіпрете, вона його не буде викапувати, розкидувати чи ламати. Тобто не потрібно ніяких таких великих навичок у будівництві, щоб побудувати їм загончик або навісик. Не треба все там намертво закріпляти, зварювати, визивати бригаду, щоб там фундамент якийсь робили. Ні, вони все залишать в первозданному вигляді. Як було рівненько там заборчик зроблений, так він і лишиться. Не виламають вам ні калітку, нічого. Далі. Вони дуже ручні. Якщо їх привчати з маличку, ну, або як ви взяли там до себе, часто до них ходити, це дуже ручні свині. Вони будуть ходити за вами як собака. Якщо вона, вони там вільно у вас по двору будуть ходити, то це буде як собака. Вони люблять гратися, вони контактні, вони безпечні. А, знаю страшні розповіді там про білих свиней, як там то курка до них впаде, тільки хряпи нема, то кошеня там, то ще щось. Ці поросятка, кури на них катаються, особливо, якщо вони отак чорненькі, вони на, сон... на сонечку нагріваються, курка зверху сідає і там сидить, бо там дуже тепло. Вони милі, вони не схряпають у вас ні каченя, ні курченя, нікого. Єдине, що вони там, якщо дуже заграються, то можуть там за палець вкусити. А так вони, ну, не нападають. Ну, вони легкі в утриманні, справиться навіть там, знаєте, якщо у вас там дитина хоче завести якесь перше хазяйство своє, або якщо люди літні і їм вже важко справлятись з хазяйством, це така тваринка, що підійде кожному. Не треба ніяких навичок, не слідкувати за їх там здоров'ям дуже, нічого не зламають і до вас будуть лагідні. Ну і що? Треба ж сказати якісь мінуси. Не можуть же одні плюси бути. Так, кабачок, іди сюди. Іди до мене, іди, іди, іди. Ти чого обіжаєш його?
Ну, мінуси. Ну, давайте почнемо з розміру. А, як ви не будете старатися, ну, не виросте воно двісті кілограмів. Навіть якщо ви будете його кормом фарширувати. Е, ну, годувати, годувати, годувати. Ну, це така порода, вони невеличкі. Ну, якщо там свиноматка росте, там одні, один у неї опорос, другий, третій, десятий, то вона може і набере там сто п'ятдесят. А, але так, як брати на сезон, ну, максимально, мабуть, що ви зможете отримати, ну, максимально, це, мабуть, вісімдесят живою вагою. Ну, це прям максимум. Тобто, в середньому за шість-сім місяців у вас буде п'ятдесят шістдесят при гарному догляді, при гарних генах у них, ну, буде сімдесят, а, але не більше. А якщо там був інбрідінг там в роду, чи, ну, тобто близько родичні зв'язки, то може там бути і сорок, і сорок п'ять, ну таке. А так, ну, загалом, ну, таке виросте. Велике не буде, двісті кілограмів не буде точно, ну ніяк. А, але це можна вважати не тільки за мінус, а й за плюс. Якщо це, наприклад, сім'я там із трьох-чотирьох людей, то якщо у вас свиня велика, там біла, да, двісті кілограмів, то ж її треба одразу і розібрати, і кудись подіти, це морозильні камери там треба. А таке маленьке, ну, буде у вас там на виході сорок кілограмів там, або п'ятдесят туша. Ну, ви запросто її зможете розібрати, там з кимось, там, може, салком поділитися, там, чи чимось. В звичайний морозильник все влізе. А, так що це може бути і плюсом, і мінусом однаково. А, другий мінус – це сальність велика. Але, зауважте, велика сальність у вас буде при тому, якщо ви будете годувати їх тільки пшеничною дертьою і, ну, пічкати, і пічкати, і пічкати. Ну, тобто сипати цілий день їй там ту пшеничну дерть, то і буде свиня велика і сальна. Якщо ви трохи потрудитесь, дасте зеленого корму, тим паче в літній період, його може бути до сімдесяти відсотків. Тобто сімдесят відсотків має бути зелених кормів, і лише тридцять відсотків це а, крупи. Тоді у вас буде м'ясо і сало порівну або сало навіть менше. А, тобто по нашому утриманню ми пробували. Так, звичайно, якщо лишаєш взиму свинку, то вже немає того обсягу там трави, тих кабачків, там, тих яблук. Ну, нема такого обсягу, і син, свинка більше засалюється. От у нас було, ми її різали Там, чи під Новий рік, чи якось так, їй було шість місяців. Чистим виходом дві півтуші, дві півтуші а, було тридцять вісім кілограмів. Це без голови, без нутрощів, без там кишок, без ліверу, без нічого. От було тридцять вісім кілограмів і шістнадцять чи п'ятнадцять десь так от з них було салом. Це при вигодовуванні свині, ну, майже тільки на зернових. А іншу ми різали там, ну, в, в інший період року, було чистим там виход, ну, і п'ятдесят шість чи п'ятдесят вісім, і там сало була лише третина. Ну, тобто, е, змінюєте корми і змінюється результат ваш. Я, може, тут десь прикріплю, яка там півтуша, фотографію. Я раніше просто не знімала цього всього. Чомусь, не знаю чомусь. Боже, як гуркотить. Так, що ще в мінуси? Ну, для мене великим мінусом, знаєте, що є? Те, що вони такі милі. Я не можу, я до них звикаю, мені їх потім дуже шкода. Як оце підходить час, коли треба їх прибирати. Я їду з дому, ми визиваємо свинаря, він це все цим, цим, цим займається, і я бачу на виході тільки дві півтуші. Бо для мене це великий мінус. Якби вони не були такі гарні, а так дуже шкода. Але люди з іншим поглядом на це відносяться до цього дуже-дуже спокійно. Що ще розказати про них? А, мабуть, я відкладу на наступне відео, бо вже дуже довго виходить. <clears throat> Якщо цікаво, то пишіть у коментарях. Я можу розповісти про них у цифрах. Тобто, скільки ми грошей витрачаємо на них, бо ми тримаємо в чисту за свої гроші. У нас нема паїв, свого зерна, там свого, чогось такого. Ми все купляємо від А до Я. Все ми купляємо за гроші. Тобто і сіно, і солому, все, все, все. Там, потім, що ще можу розказати, вихід там сала, м'яса, всього чого там, як розбираємо тушу, це, мабуть, ну, як будемо різати, то тоді і покажу. Ще, а, ще одне питання, що часто задають. От вони чорненькі, чи не буде в салі чорне волосся?
Ні, не буде. Якщо шмалити як треба, то не буде. А на виході пошмалена свиня, хоч вона чорна, хоч вона біла, вона вся одного кольору. І волосся у шкір, у шкірки сала зустрічається і у білих свиней, якщо погано вишмалені. Тут колір свині і її волосся ні до чого. Просто треба все робити на совість. А так, задавайте питання, кому що цікаво. Все розкажу і покажу. До нових зустрічей. Пока-пока.